Я їхав раз в електричці, і до мене підійшов брат і сказав, присів, ну, з нашого району, і присів і сказав, каже, я чув, що ти ходиш в собрання, і знаю, що ти ходиш в собрання, так наблюдаю за тобою. Ну, каже, нічого не поміняв, каже, якийсь був такий зістав, ну, в хорошому смислі слова, да? Каже, ти не маєш номер телефону когось із ваших служителів? Назвав прізвища, не буду їх називати. А я кажу, а для чого вам? А він каже, та тут, каже, один, каже, із ваших, каже, завжди, ну, поводить себе негарно, хочу подзвонити. Я кажу, добре діло зробите, кажу, що поправите, скажете, кажу. Кажу, ну, дам вам телефон, кажу, але, кажу, при одній умові, що дам вам телефон і... Ну, я зазвідав, з якого села ця людина, а він сказав вже, з якого села. Я кажу, о, я вам дам, кажу, ще двох священників, там у селі ще два священника, кажу. Кажу, і православного вам дам священника, і греко-католицького маю номер телефону, обов'язково, кажу, скажіть і про тих людей, які, ну, православні, які теж, можливо, треба їх поправити, треба сказати священникам. Він так ошарашений і більше нічого, встав і пішов, більше нічого мені не казав. І знаєте, після цього я зрозумів, що вони за нами спостерігають. Спостерігають, як ми себе поводимо, як ми себе, як ми говоримо, але не виконують саме основне, не вникають в Писання, не вникають в себе. І я би хотів, щоб з нами так не було. Щоб ми... Я хочу зачитати шосту главу. Це послання апостола Павла до Галатів. Знаєте, ці послання, я люблю їх читати, тому що це послання, поучення тим народам, які вже прийняли Ісуса Христа, були різні – євреїв, римлян, коринфян, фесалонікійців. Ну, я вже повторюся, Галати – це було дуже цікаве плем'я, це були, не були євреї, це було дуже сильне язичницьке плем'я. І от він, шоста глава, я хочу її прочитати і виділити деякі думки, поділитись ними. Шоста глава послання святого апостола Павла до Галатів. Буду читати на російській мові. <clears throat> Братья, если и впадет человек в какое согрешение, вы, духовные, исправляйте такого в духе кротости, наблюдая каждый за собою, чтобы не быть искушенным. Носите бремена друг друга и таким образом исполните закон Христов.
Ибо кто почитает себя чем-нибудь, будучи ничто, тот обольщает сам себя. Каждый да испытывает свое дело, и тогда будет иметь похвалу только в себе, а не в другом. Ибо каждый понесет свое бремя. Наставляемый словом, делись всяким добром с наставляющим. Не обманывайтесь, Бог поругаем не бывает. Что посеет человек, то и пожнет. Сеющий в плоть свою от плоти пожнет тление, а сеющий в дух от духа пожнет жизнь вечную. Делая добро, да не унываем, ибо в свое время пожнем, если не ослабеем. Итак, доколе есть время, будем делать добро всем, а наипаче своим по вере. Видите, как много написал я вам рукою. Желающие хвалиться по плоти принуждают вас обрезываться только для того, чтобы не быть гонимыми за крест Христов. Ибо и сами обрезывающиеся не соблюдают закона, но хотят, чтобы вы обрезывались, дабы похвалиться в вашей плоти. А я не желаю хвалиться, разве только крестом Господа нашего Иисуса Христа, которым для меня мир распят, и я для мира. Ибо во Христе Иисусе ничего не значит ни обрезание, ни необрезание, а новая тварь. Тем, которые поступают по сему правилу, мир им и милость, и Израилю Божию. Впрочем, никто не отягощай меня, ибо я ношу язвы Господа Иисуса на теле моем. Благодать Господа ваш, нашего Иисуса Христа со Духом вашим, братья. Аминь. Шоста глава, в якій апостол Петро, Павло звертається до Галатів, повчаючи, як вони мають себе вести, як вони мають жити. І я би хотів виділити одну думку. Це восьмий, дві думки. Восьмий віршик. «Сеющий в плоть свою, от плоти пожнет тление. А сеющий в дух, от духа пожнет жизнь вечную». І п'ятнадцятий віршик. «Ибо во Христе Иисусе ничего не значит, ни обрезание, ни, ни необрезание, а новая тварь». Тут можна паралелі навести, як ні необрізання і обрізання, нічого, тільки нова людина, відроджена згори, яка прийняла Господа Ісуса Христа. Нова людина, нова тварь. Тварь – це старослов'янське слово «лице», паралельно особа.
Ну, якщо сучасний переклад, то людина. Ми нова людина, не стара. І нічого в нашому житті во Христі Ісусі не значить, тільки ми. І сіющий в плоть пожнет тление, сіющий в дух пожнет жизнь вечную. Давайте ми помолимось, щоб ми уже посіяли в дух і дальше пожали жизнь вечную. Амінь.